Навчи мене радіти, мій Господь, радіти не тоді, як все так добре. Навчи мене радіти, коли плоть переживання відчува та болі. Тоді радіти вже мене навчи, бо це для мене майже неможливо. І скільки я не прикладала сил, радіти в бідах, так і не навчилась. Та знаю, що в Тебе сила є мене навчить, щоб я завжди раділа, бо кожне слово, сказане Твоє, мені додати зможе тільки силу. Твій дотик ніжний радість додає, і смутку він з собою не приносить. І прагне так усе єство моє тієї радості, а серце миру просить. Свій мир даю вам, ви його візьміть, а з миром тим прийде у серці радість. А пам'ятати лиш, уже спасенні ви, і для миру в серці це буде достатньо. І всякі болі й біди відійдуть, у небі з нами їх уже не буде. А скільки є страждаючих ще тут, що в небесах ніколи і не будуть. Якщо у серце не приймуть Христа, як так і далі житимуть без Нього, не прийде в серце радість та свята, нема її тут, на землі, без Бога. Хвороби, негаразди, біль душі, вони дочасні, коли ти із Богом. Коли у серце приймеш Божий мир, з ним прийде радість до життя твого. Навчи мене радіти, мій Господь, бо Ти один лиш знаєш, як навчити. Як знов перемагати стане плоть, я твердо знала, поряд мій учитель.